Сприятлива екосистема – важливий крок у розвитку науково-технічних розробок та технологічних стартапів. Саме ці та ще низку питань обговорили на робочій зустрічі виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул та засновником Business Incubators професором Чарльзом Вайтхедом. Разом з науковцями, ректорами університетів, працівниками профільних підрозділів виконкому вони окреслили стратегію та напрямки розвитку потенціалу нашого міста у реалізації інновацій в усіх сферах життя.
Таке розуміння дуже тішить, розуміння важливої ролі саме університетів, саме закладів вищої освіти для того, щоб продукувати такі нові ідеї і становитись такими центрами для подальшого розвитку громад.
На нараді Чарльз поділився досвідом та ідеями, які повинні перетворити інноваційні розробки криворіжців на економічний успіх для Кривого Рогу. Стартапи відіграють ключову роль у трансформації промислових міст України, створюючи нові робочі місця, урізноманітнюючи види та сфери діяльності організацій та впроваджуючи інноваційні технології у виробництво.
One cannot develop.
Неможливо розвинути дієву стартап-структуру без підтримки міста. Команда міської влади Кривого Рогу феноменальна. Вона складається з професіоналів високого рівня, які стрімко навчаються та розвиваються. Ми разом продовжуємо розвивати екосистему у Кривому Розі.
Зокрема, разом з міжнародними партнерами окреслили необхідність комерціалізації науково-технологічних розробок. Саме у цьому криворізькі університети мають величезний потенціал. Вони можуть стати осередками розвитку інноваційних стартапів, інкубатором для нових підприємств, які будуть базуватися на передових технологіях. Для студентів і молодих дослідників це можливість не лише отримати освіту, але й долучитися до реальних проєктів, які змінять наше місто.
Ми багато підтримуємо наших грантових програм як всередині держави, так і за кордоном. Безумовно, ми підтримуємо і індустріальний парк, і стартапи наші, і всі пропозиції. І ми розуміємо, що без потужного наукового втручання, наукового задіяння нашого наукового потенціалу в розвиток міста, ну, важко буде продовжувати розвиток нашого міста.
20 перспективних проєктів минулих років отримали потужний імпульс для розвитку. У цьому році планується перехід від ідей до реалізації, створення екосистеми, де інновації перетворюються на реальні успіхи. І саме для цього у Кривому Розі для підтримки міської влади створюються сприятливі умови, в яких нові ідеї легко знаходять шлях до втілення. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.